Більшість членів територіальної громади однозначно висловлює європейську позицію. Тому депутати Черкаської міської ради, представники депутатських груп, які мають більшість у міській раді, а саме фракція «Батьківщина», фракція депутатська група «Черкащани», «Удар», ряд позафракційних депутатів, ще раз повторюю, вільні демократи, ще раз повторюю, ці депутати мають більшість у міській раді, підписали відповідне звернення про підняття прапора Європи на флагштоку біля Черкаського міськвиконкому.
Ми солідарні з Майданом, який зараз в Києві. вісімдесят відсотків черкащан підтримують опозиційні партії. Ми підтримуємо євроінтеграцію. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!